Виконуємо номер тисяча триста один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Спрости вираз та знайди його значення. І два завдання. Приступаємо до виконання. Спочатку спростимо вираз, а потім знайдемо його значення. Перед дужками у нас стоїть знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно прибрати ці дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, і знаки в дужках у всіх доданків змінити на протилежні. Убираємо мінус і дужки, маємо, зміняємо, міняємо знаки на протилежне. два ем додати нуль цілих дві десятих. Тепер помножимо два на кожне з чисел в дужках. два множимо на чотири ем і два множимо на нуль цілих одну десяту. Маємо мінус два ем додати нуль цілих дві десятих, додати вісім ем і відняти нуль цілих дві десятих. нуль цілих дві десятих і мінус нуль цілих дві десятих взаємознищуються, їх сума дорівнює нулю, і зводимо подібні доданки. Мінус два додамо вісім і помножимо на спільну буквену частину m. Будемо мати шість ем. Ми спростили значення виразу, ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо m дорівнює у нас нуль цілих дев'ять десятих, то шість ем дорівнює шість множимо на нуль цілих дев'ять десятих. шість множимо на дев'ять буде п'ятдесят чотири, і відокремлюємо одну цифру комою, маємо п'ять цілих чотири десятих. Завдання друге. Спростимо вираз, а потім знайдемо його значення. Помножимо три на кожен, на кожне з чисел в дужках. три множимо на два ікс, відняти три множимо на нуль цілих вісім десятих. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки в дужках міняємо на протилежні. Мінус шість ікс мінус нуль цілих чотири десятих. Перемножаємо. три множимо на два, це буде шість ікс. три множимо на нуль цілих вісім десятих, це буде дві цілих чотири десятих. І переписали відняти шість ікс і відняти нуль цілих чотири десятих. шість ікс відняти шість ікс Протилежні числа, вони взаємознищуються, бо їх сума дорівнює нулю. І залишається мінус дві цілих чотири десятих додати мінус нуль цілих чотири десятих. Додаємо два від'ємних числа, ставимо знак мінус, додаємо їх модулі. Маємо мінус дві цілих вісім десятих. Нам навіть не потрібно підставляти значення m. Ми спростили вираз, і у нас зразу вийшла відповідь. Номер тисяча триста один виконано.